Знають всі тебе на світі Вінні Пух, любить ласувати медом аж до вух. Друзів в нього теж багато, з усіх ними завжди свято. Але це не головне. Не сидить пухнасті, знають всі, без перерви по деревах лазить він. Зараз вам він все розкаже, може щось вам покаже.
Вінні, Вінні, твій вихід.
А де Вінні? Пух, ти де? Здається, я бачу!
Я тут.
Вінні, Вінні, що ти там робиш? Це ж іграшковий будинок.
А мед тут справжній.
Ха-ха. Ну, і смачний був мед, бо ми так зрозуміли, ти вилізти не можеш.
Десь це я вже бачу. Та ти хоч з чортівцями привітайся.
Чому не можу? Привіт, друзі!
Ну і довго ти там будеш сидіти?
Я випробовую свою нову дієту.
То може ти нарешті зізнаєшся, що ти <clears throat> застряг?
Ви друзі чи хто?
Ей!
Рятуйте мене!
Може, менесників будемо викликати?
Рятуйте!
Якщо зненацька біда тебе спіткає, любий друг, за правило візьми, тобі панікувати не варто, Вінні. Ти знаєш, пам'ятаєш, ти знаєш правила на серці відчуваєш тривога, тривога, я за телефон беру, тобі дзвони. Допоможу тобі,
Рятувальники. Своє життя ти цінуй, шануй, з вогнем ти не жартуй, і вдень, і навіть вночі. Допоможем! Ми зможем! Пам'ятай, друзі, є завжди, друзі, любі всі. Не залишайся в теплі дні, друзі, любі всі. Загань телефон бери, сто один дзвони. Допоможу тобі в біді, рятувальники. Ой, мені тільки що передали, що у нас відбудеться пряме включення з міністром надзвичайних ситуацій. Пане міністре, у нас є до вас декілька запитань.
Скажіть, будь ласка, освіті та медицині вже підвищили заробітні плати. А коли ж дійде черга до ем ен есників?
Наверно, в следующей жизни. А ми маємо запитання до начальника Шполянського ер ем ен ес Черкаської області Пластуна Олександра Анатолійовича.
Нещодавно на Шполянщину завітав генерал-майор Гвоздь Віктор Михайлович і подарував нам машину вартістю мільйон гривень. Скажіть, будь ласка, Олександр Анатолійович, які були ваші враження?
Моя машина, моя машина.
На цьому наш репортаж.
І користуючись моментом, скажіть, будь ласка, Олександре Анатолійовичу, а якщо ми отримаємо перемогу на цьому конкурсі?
А я вважаю, що не головне перемога. Важливо те, що ми всі тут разом
беремо участь у такому чудовому фестивалі.
Адже цей фестиваль об'єднав наші дружні серця.
Тому що це як істерика.
Відчуття дикої свободи.
Коли мурашки по тілу і здається, що ти здатен дістати до неба.
Це як вогонь в крові.
Ви ще не здогадалися, що це? Це
наш фестиваль! Це ДЮП!
Новачок знову тут, на цій сцені виступаєм для вас із вогнем боротьбу. Виступаєм, потрібний вам час, а в очах щастя й сміх, хоч і сміх, ми не можем сховати для нас. Рідний дім, всі серця об'єднав одне ціле для нас. Чемпіони вже ми, чемпіони дюрка, ви погляньте на нас. Чемпіон фестиваль, віва фестивалю, об'єднав ти всіх нас. Ти в дружину вступай, друзям будь зразковим, людям допомагай. І в глуху ти хвилину у разі тривоги ти до нас завітай. Фестивалю Віва Дюр!